Добрий день, дітки! Погляньте, яка у мене чудова гілочка. Що це на ній? Так, ягідки. Якого кольору ягідки? Правильно, ягідки червоні. А скільки ягідок? Багато, вірно. Це гілочка калини. Калина дуже корисна. З неї роблять вітамінний чай. З давніх давен калина була найулюбленішою рослиною українського народу, яка росла на кожному подвір'ї. А я знаю віршик про калину, який написав український поет Тарас Григорович Шевченко. Послухайте його. Зацвіла в долині червона калина, наче засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа та защебетала. Дітки, про що віршик? Вірно, про калину. А яка калина? Так, червона. Хто засміявся? Дівчинка-дитина. А хто зрадів? Так, пташечка зраділа. Всі зраділи, тому що настала весна і зацвіла калина. Калина – це символ України, а ми з вами українці. Тому послухайте пісеньку на слова великого поета Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла калина». А я кажу вам до побачення. Бувайте здорові!
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла по Гуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.